Е, З грошей, які нам подару- подарували на весілля, ми поїхали, у нас тут в Одесі сьомий кілометр є такий, і накупили безліч тканин, безліч е, товарів для крафту. Це було дуже неочікувано, тому що ми прийшли просто як порекламуватися туди, а вийшло так, що це був ажіотаж, люди розкупили всі наші товари. Ну, зараз я думаю, як це так, наробити стільки помилок. Ми пропустили період новачка. Перше питання, яке я їм задаю: що ви будете робити, якщо ви завтра прокинетеся, а у вас сто замовлень? Одна дівчина сказала, що, скоріш за все, вона повіситься. Моя дружина, коли фоткає, вона може півгодини ось один кадр робити, тому що це як таке тихе полювання.
Він має магічно чарувати цей мобіль, коли всі шиті вручну з любов'ю іграшки повертаються на камеру фотографа. Вітаю, це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні до нас завітав Сергій Бавикін. Сергію, привіт.
Сергій Бавикін, співзасновник сімейного бренду товарів для немовлят by Emily Decor. Більше п'яти тисяч продажів на Etsy і більше тисячі п'ятизіркових відгуків.
Привіт.
Дякую дуже. Ти співзасновник хендмейд проекту by Emily Decor. І продаєте на міжнародних ринках, на міжнародних маркетплейсах, розвиваєте власний бренд, вже дуже багато продажів, підіймаєте рейтинг України як України-виробника з якісними товарами. Тому, будь ласка, от підкажи, цікавить дуже наших українських виробників та продавців саме дитячого сегменту. Як продавати такі дитячі товари на міжнародному ринку, в тому числі, головне, онлайн, як їх продавати, і як будувати соціально відповідальний бренд, адже це діти, так, це нація наша. І, звичайно, працюють у вас, певно, спеціалісти, ви будуєте команду. От розкажіть про ваші процеси, про розвиток бренду та про продажі онлайн дитячої продукції. Будемо дуже вдячні.
Перш за все, хочу розказати трошки про себе, про те, як починався наш бренд. Моя дружина була в декреті, і вона почала шукати себе, оскільки вона вчилася і працювала медичною сестрою в дитячій реанімації, там не до творчості, чесно кажучи. Але коли у неї з'явився такий вільний час, вона почала шукати, де вона себе може реалізувати. Ну і, звісно, ми були молодими батьками, тільки закінчили навчальні заклади, то шукали додатковий заробіток, і вона почала щось придумувати, щось створювати. Це був довгий шлях, хоча ми обидва, я думаю, доволі творчі особистості.
У нас вдома було багато всякого крафту. Така маленька історія, що з грошей, які нам подарували на весілля, ми поїхали, у нас тут в Одесі сьомий кілометр є такий, і накупили безліч тканин, безліч товарів для крафту. Просто щоб творити, щоб у нас вдома було, і можна було завжди цим займатися. Якийсь час навіть проводили такі крафт-майстер-класи, там спочатку для друзів, потім збиралися якісь додаткові люди, робили флаєри, роздавали по місту, щоб просто збирати людей і вчити їх творити руками якісь речі. Ну і ось це знадобилося в якийсь момент. Дружина почала виготовляти ялинкові прикраси із фетру, брошки із фетру, і якось воно зайшло нашим друзям, знайомим, і вона вирішила створити і інстаграм-аккаунт і продавати там. Це був дві тисячі шістнадцятий рік, тоді закрився В К, і всі ринулися в Інстаграм, і був такий ринок відкритий, і прям почалися продажі. Неочікувано, але коли почалися продажі, ми почали вивчати, як взагалі продавати в Інстаграмі. Купили курс, пройшли його і просто зробили, як там було сказано. Раз, два, три. Фотографуєте, виставляєте, ведете е, активні е, там описи, хештеги. Тоді прямо все ми по підручнику зробили, і воно все спрацювало. Е, тож, е, моя вам порада, інколи треба просто зробити, як написано в інструкції. В якийсь момент почалися вже такі стабільні продажі, дружина переключилася на виготовлення е, мобілів. Ось він висить. Ем, ми взяли участь в одеській ярмарці виставці «Гешефт». Це було дуже неочікувано, тому що ми прийшли просто як порекламуватися туди, а вийшло так, що це був ажіотаж, люди розкупили всі наші товари, брали візитівки, і якось ми побачили, що це цінно. Це не просто якась наша забаганка, а, а якось людям дійсно це цікаво, цінно. Якийсь час воно розвивалося ось в такому ключі, що просто розвивалося само по собі. І в якийсь момент ми подумали, що треба виходити на Etsy. Теж хтось почав казати Etsy, Etsy, це класно, це можна продавати на західний ринок. Ну і ми створили е, крамницю на Etsy, і вона нічого не працювала. Тому що ми не прочитали ось якраз підручник. Ми просто зробили, як ми думали правильно. І перша наша помилка, ну, зараз я про це скажу, і це звучить дуже смішно і дуже очевидно, але для нас тоді це чомусь було неочевидно. Ми створили крамницю російською мовою, не англійською, і просто вибрали, що наш основний Основна мова — це російська. І, ну, і звісно, нікому в Америці ці наші оголошення не показувалися, тому що ніхто не шукає там російську мову. Ну, і потім ми поставили неправильні фотографії, неправильні описи, неправильні ключові слова. Ну, і все зробили якось. Ну, зараз я думаю, як це так? Мо- можливо наробити стільки помилок, але, ну, зараз у мене досвід є, я вже там і курси проходив, і книжки читав, і спілкувався з е, просто неймовірною кількістю людей, які продають на Etsy, то зараз, здається, це дуже очевидно. Але якщо ви тільки починаєте, якщо ви хочете зайти на Etsy, ну, принаймні відкрийте ютубчик і <laughs> подивіться там перші три відео, які будуть по посиланню, по запиту відкрити крамницю на Etsy. Ми в якийсь момент взяли платну консультацію, вона просто нам розказала, що все неправильно, і порекомендувала закрити нашу крамницю і відкрити нову. Тому що е, ми пропустили період новачка. Е, сам Etsy це не поширює, але багато хто із маркетологів каже, що у Etsy є період новачка приблизно три-шість місяців, коли сам Etsy, він просуває нові крамниці. Вони частіше потрапляють в видачу при пошуку, вони закривають очі на якісь такі грубі помилки, просто щоб дати шанс нову, новій крамниці піднятися в рейтингу. Ми пропустили цей період, і нам консультант сказала, що ну все, треба закривати. Але ем, ця назва чомусь дуже подобалася моїй дружині, але ця назва – це в честь нашої донечки Емілі. Е, втрачати цю назву не хотілося, тому ми вирішили реанімувати. Це було нелегко, є способи підняти. Це трошки грошей, але дуже багато зусиль. Треба просто працювати двадцять чотири на сім, і це можливо. Ну і через якийсь момент у нас почалися продажі, доволі багато, і е, я займаюся інколи консультуванням молодих майстрів, які хочуть продавати на Etsy. І е, перше питання, яке я їм задаю: що ви будете робити, якщо ви завтра прокинетеся, а у вас сто замовлень? <laughs> На жаль, мені одна е, дівчина сказала, що, скоріш за все, вона повіситься. Просто молоді майстри, вони не розуміють, що це цілком реально отримати сто замовлень за ніч. А, і вони не розуміють, що їм робити, як їм масштабувати їх виробництво, як їм, не знаю, може збільшити ціну вироба, може найняти людей в команду. Ну, і я намагаюся їх до цього підготувати, щоб у них завжди були можливості для масштабування їх маленького крафтового бізнесу. Ну і ось ми одна, одного дня прокинулися, і у нас за ніч сто замовлень.
І в той момент я ще працював е, в ай ті-компанії. Виходило, що я працював вісім годин в офісі, приходив додому і ще чотири-п'ять годин працював над нашим проєктом, допомагав дружині. Я забрав на себе всі процеси, які, грубо кажучи, не були пов'язані з творчістю. Я спілкувався з клієнтами, я займався відправками, я займався логістикою матеріалів, е, товарів. Е, навіть в якийсь момент займався ейч ар, шукав вже співробітників нам в офіс. Потім інколи, коли ми зашивалися в прямому сенсі, я брав швейну машинку і шив, тому що е, крафтовий бізнес, він ось такий. Якщо треба зашиватися, то вже в прямому сенсі. Ну і в якийсь момент я просто підійшов до свого начальника і сказав: дайте мені ось таку можливість, я е, піти в, у відпустку на місяць, я подивлюся, якщо я зможу налагодити, допомогти дружині налагодити всі бізнес-процеси, і далі воно буде все працювати без мене, я повертаюся в офіс, працюю через місяць. Я написав собі маленький такий чек-ліст, що я хотів зробити. І через місяць я побачив, що я не виконав навіть тридцять відсотків того, що я хотів по цьому чек-лісту. Е, і я зателефонував своєму е, тімліду і сказав: вибач, я звільняюся. Я, е, ну, треба було просто вирішити, куди вкладати свої зусилля. Е, де є концентрація зусиль, там є розвиток. Ну і ось з того часу ми почали так разом. Е, я на себе забрав всі ось е, маркетингові речі. Дружина забрала на себе більше менеджмент, роботу з нашими співробітниками, розробка нових продуктів, фотографування цього. Ми декілька разів намагалися знайти студію, яка буде гарно фотографувати наші вироби так, як ми би хотіли. І, на жаль, вони не, не розуміють, що, що ми від них хочемо. Ось цей мобіль сфоткати, там висять іграшки. Їх треба так сфоткати, щоб вони всі були повернуті е, передом до камери. І ніхто не може це зробити, тому що моя дружина, коли фоткає, вона може півгодини ось один кадр робити, тому що це як таке тихе полювання. Просто треба стояти, чекати, поки вони всі там повернуться.
Зебра повернулась жопкою, не фоткай. Повернулась мордочкою, фоткай скоріше.
Да, то так і відбувається. Освітлення треба правильно обрати, кут, тому що тут кільце, і якщо неправильний кут, воно виглядає негарно. Ну, багато нюансів, і ми це пояснювали фотографам, і вони чомусь е, нас не розуміють.
Е, але я вірю, що колись ми знайдемо собі фотографа, який буде.
Він має магічно чарувати цей мобіль, коли всі шиті вручну з любов'ю іграшки повертаються на камеру фотографа.
Щодо наших співробітників, е, була одна така, е, <laughs> смішна, курйозна, е, ситуація. Ми шукали собі в цех, е, співробітників, але у нас були чіткі вимоги, що ми хочемо від них. Вони мали мати досвід, шити вручну, е, вони мають бути охайними, вони мають бачити красу, естетику. Ну і о, такий список був. Е, перших ре- співробітників ми знайшли, е, такий лайфхак, може комусь буде цікаво, на O L X. Але, е, як це було, я шукав мобілі, хто в-, е, хто виготовляє такі самі речі, як і ми, хто продає їх в Одесі. І я їм писав, е, вам, е, робота не потрібна, <laughs> тому я бачу вашу роботу, я бачу стиль, якість, ми шукаємо собі співробітників, е, в офіс. Якщо ви хочете не самі продавати, а працювати на нас. І декілька людей відгукнулося на це. Тому що дуже важко знайти саме ось таких, е, з такою кваліфікацією людей. Наступний, е, к-, коли я зрозумів, що нам треба міняти цю стратегію, шукати якось інакше співробітників, я їхав, е, в громадському транспорті і з думкою, що ми, де мені знайти цих співробітників. І почув, як, е, за мною сидять дві дівчини, і одна інша каже: ось, е, нас послали на практику кудись, е, а, а, вони в ши-, в швейному училищі вчать, їх послали на-, кудись на практику, їм треба бу-, було шити. А вони кажуть, а ми не хочемо це шити, ми хочемо шити щось крафтове. І я такий сиджу і ду-, і думаю, н-, напевно, треба їх запросити. Але я собі прокрутив, е, в голові, як це буде звучати, якщо, м, е, бородатий дядька повернеться до студентів, е, в маршрутці і скаже: Дівч-, дівчата, робота потрібна, і це, напевно, буде звучати якось не дуже гарно, але тому я тоді їх не запросив. Але тоді ми придумали нову схему. А у нас вже цех був такий, у нас маленький цех був, і всі місця там були зайняті. Ми подумали, як ми можемо, ем, масштабуватися, і щоб не винаймати більший цех, щоб наш цех був маленький крафтовий наш, але щоб у нас було більше співробітників. І тоді дружина почала робити такі майстер-класи, е, і виставляти в наших, е, соцмережах, як щось шити, як щось, е, там виготовляти, як бачити там естетику в, е, в іграшках. І декілька людей відгукнулося, брали участь в цих майстер-класах. І потім ми створили анкету, сказали, шукаємо співробітників на віддалену, а, працю, що можна працювати з дому. І, е, таким чином ми закрили ось цей, цей біль, який був весь час у моєї дружини, як надати робочі місця, е, жінкам в декреті.
Тому що вона сама через це пройшла, і е, ну, багато хто або в декреті, або ем, потребує часткову зайнятість, або не може залишити там дітей, ем, господарство і працювати десь там в іншій частині міста. Тому ми створили ось таку можливість працювати з дому. На щастя, в Україні найкращі ем, служби доставки, які нам допомогли бути передбачуваними. Тобто ми могли відправити сьогодні пакунок, а завтра вже наша майстриня отримувала його. Ем, ми чітко порахували, скільки там часу займає виготовлення кожної там деталі, і знали, що вона нам через тиждень відправить, і у нас, е, коли ми зможемо там це все вже збирати докупи і реалізовувати. Ця мережа майстринь, так розкиданих по Україні, у нас просто росла якимось геометричними прогресіями. В якийсь момент я зрозумів, що мене вже всі у відділенні нової пошти знають, тому що я туди кожен день приїжджав, привозив ці посилки, коробки забирав. Всім мені телефонували, там щось казали, радили. Ну і це була класна можливість. Бували навіть такі випадки, коли хтось нам писав, що ми хочемо на вас працювати, але у нас немає кваліфікації, ми не вміємо це робити. Ми їм давали наш майстер-клас, присилали їм безкоштовно стартовий набір, щоб вони просто попробували, як воно виглядає. Дружина навіть онлайн робила консультації. Ну, там бували такі курйозні випадки, коли там, ну, якщо ми працюємо з білою тканиною, і це ручна робота, треба дуже бути в, в чистих умовах, щоб не залишалось ніяких відбитків. І дехто навіть цього не розумів. І дружина казала так: давайте ми йдемо, моємо руки з милом, ми готуємо наш робочий простір, повністю його позбавляємо пилу, повністю робимо хороше освітлення, щоб ви бачили там увесь бруд. Після таких порад все налагоджувалося, і у нас було багато ось майстрів, які з нуля починали з нами працювати.
Це неймовірно. Сергію, вам під брендом в описі можна щиро писати, що кожна іграшка пошита руками матусь України. І це просто неймовірна сила. Це дуже емоційно і дуже сильно. Дякую.
Ще така дуже душещипательна історія.
Ми е, працюємо з нашими клієнтами, і ще, як би це не банально звучало, але а, наша ідея — це індивідуальний підхід. Е, знаєте, це дуже часто просто в якості маркетингу е, використовується ця фраза. Ми дійсно, е, у нас в кожному лістингу на Etsy написано, що якщо ви хочете змінити колір, змінити фасон, змінити що завгодно, пишіть нам, ми це розглядаємо. Якщо ви хочете кастомізувати, вишити десь ім'я, якщо ви хочете зробити іншого кольору очі, отам у персонажів, волосся, без проблем, пишіть нам, ми будемо це розглядати, ми вам допоможемо. І одного разу у нас є а, мобіль, е, там сидить фея на, на місяці, і ді-, дівчинка з крилишками і з е, чарівною паличкою. І нам клієнт е, пише, а можна зробити, щоб е, у цій дівчини не було палички і над головою був німб. І колір волосся зробити там трошки інший. Ми сказали, да, без проблем. І одна наша майстриня це все виконала, зробила цей німб. Ще довго думали, як його зробити красиво. Декілька дизайнів перепробували. Відправили і отримали відгук. Ну, певно, треба було його підготувати, прочитати дословно, але, на жаль, я не подумав про це. А відгук був приблизно такий, що, на жаль, наша тітка цієї дівчинки, яка народилася, вона не дожила до цього моменту. І ми дуже би хотіли, щоб вона ось в якості Ай-Янгола постійно спостерігала за, за нашою дівчинкою. І тому ми підібрали цей колір волосся для, ну, під колір цієї тітки. І далі е, ця мама написала, що це буде наша сімейна реліквія. Ми будемо передавати цей мобіль з покоління в покоління. І майстриня, яка робила це, вона, коли я їй дав прочитати цей відгук, вона плакала. Ну, тому що це дійсно таке ем, індивідуальний підхід до кожного. Це те, що хочеться чути, коли ти займаєшся ем, бізнесом, що це дійсно впливає на судьбу людей.
Це неймовірно емоційно і сильно. Це єднає нас з всіма націями, з людьми, які також є батьками, які купують і хочуть дбати про дітей, хочуть дбати і отримати для них найкраще, а також і підтримувати Україну. Дуже дякую за те, що розвиваєте разом сімейний бізнес крафтовий, що будуєте соціально відповідальний бізнес, даєте роботи нашим українським майстриням. Багато хто вперше знаходить себе в цьому, так, своє, як своє покликання, що шити руками. Мені дуже, е, відгукується, певно, тому що я підприємиця, у мене є свій бізнес, у тебе з дружиною є власний. Я айтішниця, е, й-, ти також і маєш такий досвід, і транслюєш його, розвиваєшся далі в продажі в онлайні, в побудові власного бренду, що є продовженням, є розвитком. І третє, що мені неймовірно відгукується, е, сьогодні, що я теж вмію шити малесенькими стібками вручну. Я чимало, е, одягу дуже з дрібних деталей, таких фасонних, пошила в олівіці, коли мені було десь десять років, для своєї улюбленої ляльки. І я дуже тішилася цими виробами, тому якщо, е, у ай ті, як ми знаємо, да, є такий тренд, який вже загасає, можна увійти в ай ті, всі туди хочуть. А ми з тобою можемо, маємо шанс вийти з ай ті, і в мене зараз такий шанс є. Тобто, певно, я можу продовжити колись свою діяльність дійсно в пошиві вручну, яку дуже-дуже люблю. І ти класний приклад, ти навіть айтішку кинув заради крафту, заради виробництва дитячих мобілів разом з дружиною. Ну і, певно, і таке не останнє, але також один з інсайтів, підсилюючи, а, це те, що вдалий сімейний бізнес з посиленням стосунків в родині, він існує, а не тільки там робити щось з чоловіком чи з дружиною, це, певно, посваритися і там погіршити стосунки. Навпаки. І ви є чудовим прикладом такої сильної української родини, які разом створюють важливий проєкт для всього світу. Дуже дякую. Підскажи, будь ласка, чи обрав би ти створення інтернет-магазину як крок розвитку і чи ти порадив би також виробникам дитячих, е, товарів продавати в онлайні також з власного інтернет-магазину? Чи маркетплейсів, в принципі, достатньо? От що скажеш?
М, Так, безумовно, треба створювати е, власну і- інтернет-крамницю. М, А особливо на українському ринку. Е, це може бути в першу чергу як ваш каталог, щоб ем, показати клієнтам, що у вас є. Тому що е, багато хто з майстрів починає продавати з Інстаграму, і, ну, там щось знайти дуже важко. Там немає як такого каталогу, е, там листаєш в стрічці, потім кажеш: о, а це є, о, ні, це ми вже не ви-, не виготовляємо. А на сайті дуже зручно. Зайшов, подивився, полістав, обрав, комунікація легка, м, не загубиться кореспонденція, якщо це треба, м, щось уточнити. А, ну, м, е, треба соцмережі точно теж розвивати, треба виходити і на різні маркетплейси. Але коли у вас є таке, а, власне місце, де ви, е, господар, тому що все ж таки м, а, маркетплейси, вони диктують вам умови, що можна виставляти, як, е, що робити, що писати. А власна крамниця все ж таки дає вам більше, а, свободи, можете створювати там що завгодно. А особливо, якщо у вас є можливість, е, не просто якийсь, е, там на джумлі, е, е, шаблон взяти, а дійсно кастомізувати під себе сайт, то must have.
Дякую дуже. Також доєднуюсь поєднувати ці канали продажів для більш швидкого розвитку бренду і зростання продажів як в Україні, так і на експорт у всіх країнах. Сергію, дякую, що поділився нам історією розвитку бренду. Величезних успіхів попереду, будування <laughs> команди, процесів і ще більше щасливих діточок, які ростуть саме з вашими by Emily Decor чудовими мобілями над ліжечком. Нехай все буде добре у вашого чудового бренду. Дякую, що завітав сьогодні.
Дякую.